Школяркою приїжджала сюди на екскурсії, а в останні роки проводила тут час зі своєю родиною. Поліна Завгородня показує своє улюблене місце у Запоріжжі. Це історико-культурний комплекс «700-річний дуб». 4 червня старовинне дерево втратило свою останню живу гілку. Ця новина, зізнається жінка, її дуже засмутила.
І бачила неділі дві нормально, що те, і ще й так постояла, подивилася, сама собі побалакала. От, кажу, слава Богу, що хоч віточка та жива. Ну, а це впало. Дуже на душі, я кажу, що таке, така пам'ять була, яка це.
Ця зелена гілка протягом 30 років залишалася єдиною живою частиною дерева. Завідувач кафедри загальної та прикладної екології і зоології Запорізького національного університету Олександр Рильський пояснює, причин її руйнації чимало, але одна з найголовніших – війна.
Хвилі, які йдуть від вибухів, це низькочастотні хвилі, на таку масу діють руйнівно. Дощі цього року вони збудили і активували гриби. І гриби почали дуже швидко доруйновувати те, що було недоруйновано. Ну і я думаю, дощі дали поштовх до швидкого накопичення біомаси в виді листових пластинок. І це ж плече велике тут. І воно потягнуло і відчахнуло цю гілку.
А от чи виживе дерево? Шанси мінімальні, каже Олександр Рильський.
0,001%. І слідуючий рік, початок квітня, коли буде інтенсивна вегетація відбуватися у рослин, то ми побачимо, не піде там якісь паростки від коріння, значить все.
Ми провели візуальне обстеження, вислухали думки науковців. Ця гілка залишається тут, вона не буде нікуди переміщуватися наразі, оскільки це все є елементами. І ці всі питання, я ще раз кажу, вони потребують фахового вирішення. Будемо спостерігати за цим деревом до весни 2026 року.
Фахівці ж кажуть, якщо дерево не виживе, його законсервують, аби зберегти як пам'ятку вже культури, а не природи. А нині фокусуватимуться на нащадках запорізького дуба, каже Олександр Рильський.
Регулярно збирав жолуді, 10 років тому посадив у себе на дачі, роздавав десятками саджанців запорозького дубу. Сьогодні залишилось у мене 4, можна сказати, один залишаю собі. 4 віддаю сюди, пересадить по колу, і це його діти.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.